У зв'язку з відкликанням банківської ліцензії з восьмого березня дві тисячі двадцять третього року розпочалась процедура ліквідації банку «Форвард» та призначено ліквідатора банку. Сьогодні мова йтиме про те, як сплачувати заборгованість за кредитним договором, укладеним між позичальником та банком. З цього відео ви дізнаєтеся, як погасити кредит у неплатоспроможному банку, на які реквізити потрібно здійснювати погашення, як реструктуризувати свої кредитні зобов'язання, а також які є зміни для позичальників на час воєнного стану. Вкотре наголошуємо, що визнання банку неплатоспроможним або відкликання у нього ліцензії ні в якому разі не скасовує дію кредитного договору. Заборгованість за кредитом потрібно обов'язково сплачувати відповідно до умов договору та графіку платежів. Після початку процедури ліквідації банку «Форвард» ліквідатором було відкрито спеціальний накопичувальний рахунок в Національному банку України, куди позичальники можуть вносити оплату за кредитом. Знайти актуальні реквізити можна на сайті банку та на сайті фонду. У розділі «Банки в управлінні» в переліку вам необхідно знайти банк «Форвард» та натиснути на вкладку «Реквізити». Як і раніше, вносити оплату ви можете будь-яким зручним для вас способом, наприклад, через мобільний банкінг, термінали самообслуговування або через відділення діючих банків. Варто зазначити, що на час воєнного стану фонд запровадив кредитні канікули для позичальників. Які ж їхні умови? На час воєнного стану процентна ставка мінімальна і діє однаково як для простроченої заборгованості, так і для тіла кредиту. Також під час дії кредитних канікул до позичальників не застосовуються штрафні санкції. У той же час, якщо договором передбачена комісія, то на час кредитних канікул вона становитиме одну копійку. Зауважимо, що недотримання умов погашення відповідно до реструктуризації тягне за собою відновлення умов договору, які діяли до моменту її проведення. Для отримання детальної інформації щодо умов реструктуризації рекомендуємо звертатись безпосередньо до банку «Форвард». Всі контакти банку зазначені в описі під відео. Якщо у вас залишилися питання, ви також можете зв'язатися з фондом через чат-боти у Viber або Telegram. Нагадуємо, що для клієнтів неплатоспроможних банків працює гаряча лінія фонду нуль вісімсот сто п'ять вісімсот. Дякуємо за перегляд, залишайтеся в безпеці та будьте в курсі подій.